Є що сказати. Як ця назва прийшла вам на думку і чому ви взяли саме таку назву?
Я особисто надихалася нашими популярними брендами. Це зараз, там, наприклад, в Дії є програма «Є малятко», та, і є так само взагалі там тема «Щось», та це в мультиплексі, якщо не помиляюся, ця тема, так. І, ну, і ми вирішили поєднати цих два питання. Ну і, по-перше, нам справді є що сказати. Ми жінки, які заявляють про свою творчість. І, до речі, творчість, в принципі, чомусь у суспільстві дуже е, часом або табуйована, або знецінена, так? А тут ми вирішили, що нарешті нам варто не писати в стіл, не говорити там вірші своїм рідним і друзям, а виходити на широкий загал. Так і утворилося, що нам є що сказати, і скорочено ми є щось. Тобто в нас є щось, щось цікаве, щось, якась родзинка та і якийсь сенс.